Вона мене заставляє.
Голова вже трошки болить від цих доріг.
Машина хіба поламалася, руль сам крутиться. Це якийсь треш. Проїжджаємо під знак три і сім. Одне вікно, до речі, чуть-чуть його поцарапало. Їдемо триста кілометрів, сім годин. Всім привіт! Ви на каналі Фріланс на Фурі. Тут я розповідаю і показую будні водія далекобійника. Тільки наразі не на фурі, а на ось такій вантажівочці, так на сімітонніку, коротше. Як виглядає ситуація? Відпочивали ми вдома п'ять днів, повернулися з рейсу. Зараз забрали буса із сервіса, тому що сервіс якраз був у нас в місті Вроцлав, недалеко від дому. Забрали, їдемо зараз, маємо пройти техогляд на автомобілеві. Завантажуємось вікнами і їдемо, але їдемо, на моє здивування, ми не з Польщі кудись там в Німеччину чи кудись далі, а десь в сторону Варшави. Там у нас вивантаження. Так що трішки покатаємось по Польщі, покажу вам це завантаження вікон. Взагалі перший раз щось таке був вантажувати, і плюс розвантаження ніби як в частному секторі. Я думаю, що можливо це буде завантаж... розвантаження за допомогою гідроборта. Гідроборт тут маленький, поганий, плюс це вікна як ніяк. Коротше, я думаю, буде цікаво, побачимо, як нам повезе, не повезе. Покажу вам, можливо, як проходиться техогляд, та взагалі нічого тяжкого. Ніколи ще на вантажному автомобілі не проходив. Була вже одна спроба у нас також в Польщі його пройти, але не було у нас документів до гідроборта. Ось колега попереду їде, у нього також є цей гідроборт. По-польськи називається Вінда. Плюс, можливо, заїдемо до шефа якраз, бо фірма наша знаходиться в Нисі, щоб він мені відчитав карту до тахографа, тому що треба відчитувати раз на двадцять вісім днів, ніби як. Так як я їжджу з дівчиною, вона мене заставляє, щоб я вам казав в началі відео, щоб ви підписалися і поставили вподобаєчку, якщо вам мій контент цікавий. Тому я думаю, якщо ви це зробите, вона буде дуже рада і мені приємно. Ми приїхали на станцію техогляду.
І тут ми зустрілися з шефом, тому, на жаль, буде досить обмежена зйомка, щоб Зайвий раз тут не світить цією камерою, тому поки що чекаємо, що нам тут скажуть, коли за... заїжджать чи заносять документи, не знаю. День почався дуже енергійно, поки ми дотягли ті сумки до буса, поки я все швиденько знову розклала. Ранкова така суєта, але в принципі вже переодяглася, бо сьогодні тепло, треба е, ловити останні сонячні деньки.
Що, зараз будемо під'їжджати під е, саму станцію. Тут є шеф, тому що треба було деякі речі залатувати. Так що, що, під'їжджаємо, зараз буде техогляд. Проходимо технічний огляд. Машина хіба поламалася, руль сам крутиться, нічого не роблю. Підскажіть, підписники, що це робиться з машиною? Дуже непривично проходить технічний огляд на автоматі, тому що <laughs> тут на нейтраль так, туди, коротше, трішки по-іншому, все, вона ж сама їде, коли ти нічого не тиснеш. <laughs> А так то нормально, я думаю, пройдемо без проблем. До речі, сервіс Iveco не закрутив нам кришечкою плин до холодніці по-польськи, по-українськи це рідина до радіатора. Коротше, тупо не закрутили кришечкою, поклали її там обок. Я ж думав, ну забирай машину з сервісу, думаю, по-любому все як надо, мабуть, все хорошо. Оказується, приїжджаємо, і все вона лежить там. <laughs> Це якийсь треш. Так, зробили технічний огляд, без ніяких проблем, перевірили машину повністю, тільки як це можливо. Зараз їдемо на завантаження. Хвилинка часу. Що перевіряло, як відбувався технічний огляд тут в Польщі? На різних станціях перевіряють по-різному. Десь можна пройти просто на easy, тобі нічого по факту і ні світло, нічого не будуть перевіряти. Десь трішки більше дивляться. Тут на цій станції перевірили повністю все, єдине, крім фонарів, крім фар, тому що тут стоять леди. Ну, а леди що? Леди світять як треба. Забувся пристібнутися. Так що, так що, стандартні процедури, тормоза як працюють, чи працює ручник, поворотники, світло, противотуманки. Заїхали ж на ці, перевірили там, як підвіска працює. Та й ніби все. Єдине, я не помітив, ніби як не перевіряли навіть вихлопи. Не знаю, можливо, в таких машинах не перевіряють. Хоча, мабуть, перевіряють, може, що вона нова. Я так розумію, тут ще шеф досить в нормальних стосунках з працівником і Вони нас, коротше, основне перевірили все, залізли під низ, подивилися, чи там нічого не тече, як там все на низу, тому що як-ніяк машинка нова.
Що хотіла б додати стосовно того, що був шеф, е, мені здається, це навіть був плюс, бо я спочатку думала, що блін, не зможемо нормально там підзняти чи ще щось, але в цілому, е, за рахунок того, що він дуже балакучий, вони там собі удвох все там робили, що треба, він навіть сів, покерував, щоб це все швидше було, там все порішали, не було, не було ніяких питань е, до нас. Е, Плюс зараз, так як ми їдемо на завантаження тут е, недалеко, він такий каже, зараз я ще туди приїду, там, щоб вони швиденько це все зробили.
А так то все good, все good, їдемо на завантаження. Так, на бусі висотою три і сім проїжджаємо під знак три і сім. Надіюсь, все буде good. Зараз дізнаємось. Без проблем. На бусі висотою три і сім під три і сім під'їжджаємо на Ну, в Польщі це не секрет, тому що тут скрізь плюс-мінус запас двадцять сантиметрів. Тому і під три і п'ять може б десь і проїхала. Але краще так не ризикувати. Так, з новин приїхали ми на фірму завантаження тут. Сказали, треба чекати, стали на дорозі біля фірми, тому що на фірмі п'ять машинок заїхало, грузять вікна, немає де стати. Тут таке місцяк такий. Люди стоять на дорозі і там, і там. Так що зараз чекаємо з півгодинки, тоді задзвонимо. Добре, що все по-польськи, це дуже класно, дуже легка комунікація. Бо сказали мені це по-німецьки, <laughs> що треба кудись там е, дзвонить. Там по-німецьки проблема. Добре, зараз хоч плюс-мінус вивчив ніби як до десяти цифри, вже простіше. Але щоб оце дзвонить, комунікувати, там нормально з ними розмовляти по-німецьки, поки що цим займається Аня.
Ми поки що вміємо розказувати про себе, про свою сім'ю і улюблену страву, да.
Ну ти вмієш, Аня вміє. <laughs>
А там далі, далі буде.
Ну, заняття з репетитором не проходять даром. Так що що, чекаємо, стоїмо за півгодинки, задзвонимо, запитаємо, можна заїжджати, не можна. Більш-менш все починається нормальненько. Повинні ще заїхати після завантаження на мойку помить машину, бо ви бачите просто, яка вона вся засрана, негарна. Так, то технічний стан перевірено, боєць готовий до проїжджання кілометражу. Шеф каже, що дуже, дуже задоволений цими машинами. Івеко, хоч всі на них, каже, наганяють, але поки що, от скільки є, Нема ніяких проблем, ніби як щось там з одною було на пробізі, щось там близько ста двадцяти тисяч, от якийсь там е, ремонт чи сервіс був. Так то нічого абсолютно не псується, нічого не робиться. Е, побачимо, що буде, скажімо так, після кілометража там в триста-чотириста тисяч, але це вже такий кілометраж, там вже люба машина, я думаю, більш-менш починає псуватися.
Коротше, поки тут повним ходом іде завантаження, вже досить довго, тут дуже багато людей. Е, така суєта, шеф ходить тут, я так розумію, вони його знають, не знаю, як це все відбувається, не суть, але я поки що вирішила не витрачати час, і поки ми стоїмо і зручно працювати, монтую відос на ноуті. На жаль, не можу вам дуже сильно тут знімати, бо, як я вже сказала, тут просто велика купа людей.
Так, ну що, от моє завантаження. Вікна. Все у вікнах. Сказали, пасами не кріпить, щоб нічого не попсути, але все у вікнах, все ось так. Зараз закриваю пландеку і вирушаємо. Так, ну що, нас завантажили. Довго трошки це все відбувалося. Завантаження взагалі було на одинадцяту годину, зараз уже практично чотирнадцята. Я приїхав, на воротах сказали, що немає на території взагалі місця. Я їм продиктував свій референс, сказали, задзвони через півгодинки. Дзвоню через півгодинки, знову нема, нема місця, давай потім набереш. Коротше, щось нас морозиве, морозиве. Потім мені нарешті дзвонить шеф, а він якраз мав приїхати сюди, відчитати карту до тахографа, взяти цю приспособу. І я так розумію, чи в нього, чи в нього тут знайомі, чи що, він приїхав, нас зразу запус-, відразу запустили. Вікна довго грузять, тому що, ну, тому що це вікна, матеріал такий дорогий, е, крихкий товар, тому обережно так по палетки, там, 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 так порозставляли більш-менш. Та і зараз їдемо навіть на мийню. На мийні помиємо автомобіль. Ні, спочатку їдемо заправитись, потім на мийню помити автомобіль. Е, і рушаємо. Завтра до дванадцятої розвантаження, хоч там і ніби як частний сектор, ну така фірма ніби як частний сектор, але в них повинен бути ніби як свій склад. Е, шеф дзвонив, питав, тому має бути без проблем. Віндою ми це все розвантажувати не будемо, бо це неможливо. Там такі палетки деякі по три метри. Дивіться, яка красота. В когось ось будинок прямо на ставках. Хтось собі побудував, царський такий. Непогано. Такі новини. Ще по дорозі заїдемо десь в Бідрьонку, закупимося трішки, хоча б на ці Е, на сьогодні, на завтра. А завтра вже за- закупимося трішки на наш євротур.
У мене перекус на смачний пончик з дубайським шоколадом, начинка. А ми тим часом приїхали вже на е, першу нашу зупинку, на заправку, бо сьогодні дуже багато ще треба всього, всього е, зробити до того, як ми доїдемо до вивантаження.
Так, під'їжджаємо ми на мойку. Зараз побачимо, буде якась колейка чи не буде. Якщо будуть стояти десь дві машини, то це рахуйте по пів години на машину, та поки нас помиють, півтори години чекати не будемо. Якщо немає нікого, то заїдемо зараз помиємо. Тут би розібратися, де тут в'їзд, а де виїзд. Ага, тут кирпич, значить виїзд з тої сторони. От і розібрались. О, можна тут заїхати. Ну що, ми на мойці. Миття такого буса по це категорії, як у нас Івеко до сім і двох тонн, коштує дев'яносто злотих. В гривнях це десь дев'ятсот гривень, мабуть. Ну, щось типу того, один до десяти курс, наскільки я пам'ятаю, плюс-мінус такий. Так що зараз миємось і нарешті виїжджаємо. Блін, уже чотирнадцята тридцять, заправлені, вимиті, класні. Зараз з вами після мийки вийду, зніму, покажу цього красавчика чистого. Так, поки Аня вам монтує ось відосик, нас миють. Так, машинка сверкає просто, блистить, красота неописуема, як кажуть. Ось така ракета, та, як нова копійка. А колеса як повідмивало, ну, суперова. Так що зараз сідаємо, їдемо. Зараз я вам скажу. У, так ти що, я її в такому кольорі, вона геть колір поміняла. Так, скільки нам їхати? триста сімдесят сім кілометрів нас, нам показує наш том-том. Будемо їхати по том-тому. Е, взагалом ще скільки ми ще? Десь сотку ми проїхали сюди вниз, трішки менше, і того пробіг за день у нас буде, якщо ми приїдемо прямо до місця розвантаження, десь приблизно під чотириста вісімдесят кілометрів. Ну, нормально, я вам скажу. Такий. Але це, блін, це просто фігня, коротше. Якось так. Єдине, дуже довго з цим завантаженням от було. Всі ці заправитись, завантажитись, пройти техогляд, помить. Коротше, скільки всього поробили сьогодні, так що летимо в трасу.
Так, приїхали ми під Бідрьонку, зараз купимо щось пообідати. Дуже довго їдемо, тому що пробки, тупо пробки, це польські пробки, де ми їдемо триста кілометрів, сім годин. Якось так. Що скажеш?
Голова вже трошки болить від цих доріг.
Аня працює, монтує, але весь час ремонти. Коротше, я наче не в Польщі, десь в Німеччині. Так, що що, але ціни на продукти в Польщі, звісно, топові. сто дев'яносто сім злотих у нас вийшло. Це десь близько двох тисяч гривень. Накупили цілий он пакет. Здоровенний. Що там тільки немає? М'ясо, і манго, і тірамісу.
Тірамісушка,
Коротше, все можна сказати, без ніяких суперекономій. Дещо взяли по акціях, але брали тільки якісні класні продукти, не брали то те, що я, скажімо так, брав і тим, чим я харчувався раніше, коли працював на заводі. І взяли два паки води такі. В Німеччині це все діло вийшло б, звісно, дороже. І, до речі, тірамісу, хто живе в Польщі, ось це типу як а-ля італіянське, не знаю, чи воно італіянське. Саме смачніше саме в Бідрьонці. Пробували також і в Лідлі, і в Кауфланді, мабуть, де ми тільки не пробували, в Бідрьонці саме топове тірамісу. А так то, що там у нас ще є? Є тортіла, такий ось салат взяв собі на зараз. Кави, м'ясо.
кавусі, таке м'ясо, моца, оливки, сир, яйця, дофіга всього.
Це мені також, мабуть, на зараз.
Я ще печиво собі взяла, соуси, там тунець.
Коротше, все, що хочете. Так що я поки що обідаю, якраз відстоїмо паузу.
Прекрасно закупились.
І що, тринадцять минут паузи залишилось, супер просто. І їдемо далі, тому що дуже-дуже помалу це все відбувається, ця їзда. Але хоча б погода хороша. Їдемо, залишилось сто п'ятнадцять кілометрів. Там такий красивий був захід сонця. Аня сидить, вчить німецьку. Вчить, причому вона місяць вчить, вже балакає як німець. Дуже швиденько все засвоює. Мені якось воно взагалі не йде. Я ще на рівні цифр поки що і я auf Wiedersehen. Поки сиділи, чекали завантаження ось цього, що довго, цих вікон, я собі телефона замовив. Так що тепер буде Будуть якісь, може, кадри з телефона. Плюс, чим мені подобається телефон, що він завжди з собою, і, як кажуть, найкраща камера та, яка весь час при тобі. Тому що камеру не завжди з собою ношу, а от телефон завжди. І частенько якісь прикольні хочеться зняти кадри, але як-ніяк мій Pixel сім уже трішки та й застарів. Плюс там немає перископного модуля, це той, який дозволяє гарно знімати без втрати якості об'єкти, які десь далеко, а там він буде, так що зніму вам, покажу, що замовив. Замовив по дуже крутій скидки. Можу ціну сказати, п'ятсот п'ятдесят євро, по-моєму. Дуже, скажімо так, недорого при тих реаліях і тих цінах, які зараз. Але побачу, що там прийде. Телефон, до речі, того самого бренду, що Вані ноутбук. Замовили ноутбук, дуже сильно поки що подобається, дуже крутий, дуже задоволені. Тому вирішив спробувати замовити з цього бренду ще й телефона, ніколи не було, так що ось буде. Їдемо, погода суперська. По тахо у нас ще до паузи годинка тридцять три. Не по тахо нам трішечки більше навігатор показує, годинку сорок їхати, але побачу. Можливо, десь по дорозі ще треба попросити буде нашу Аню, щоб вона ближче вже там, як буде закінчуватись час, пошукала по дорозі, що там будуть за паркінги. Так воно завжди і працює. Їдемо, їдемо, час робочий підходить до кінця, або там час вершіння, або вже доїжджаємо десь близько до розвантаження. Я кажу Ані, і Аня там знаходить якісь прикольні паркінги. Якось так. Завтра розвантаження, шеф написав, можна із сьомої розвантажитись. Так що, мабуть, ми так і зробимо. Я думаю, скоріше всього, він ще нам на завтра нічого не знайшов. Я думаю, що знайде, мабуть, ближче до годинки там десятої, одинадцятої, тому розвантажимось і будемо собі відпочивати. Така ось красота. Це у нас дорога ес вісім. Приїхали ми на ось такий паркінг. Стали, але стали поки що вже не ночувати, а тільки глянути, відстояти, коротше, паузу. Трішечки нам не вистачає, щоб доїхати. І хотів стати пошукати паркінг.
Так що стоїмо сорок п'ять хвилинок, блін, на жаль, тупо не, не вистачило нам буквально п'ятнадцять хвилинок, щоб доїхати, а видрук робити вже не хотілося, ніяких порушень, новий виїзд. Тому ми заїхали, шістдесят кілометрів залишилось, знайшов паркінг біля церкви, так що будемо ночувати біля церкви. Такі от справульки, такий тут паркінг. Як вам, до речі, моє світло до камери? Зі світлом, звичайно, мене хоча б видно. Так уже темно абсолютно. Що ти, наш німець, вчиш?
Да, багато до роботи і до вивчення. Жах.
А ще, до речі, дуже давно не їздили отак, коли вже темно. Здається, всього ще, ще тільки двадцята година. Блін, темніє вже супер швидко і по факту зимою ця робота так і виглядає. Ти рано, коли темно виїжджаєш і коли темно приїжджаєш. Не дуже, коротше, а так давно так не їздили, не працювали. Літо закінчується, точніше вже закінчилось, і дні стають меншими. Це так, чисто констатація факту. Наступний кадр із нашої будки на горі. Ми вже приїхали, вже темно. Стали десь тут біля якоїсь церквушки. Так що лягаємо спать, приготувалися до сна, паркінг темний, немає як там вам показати нічого. Та й, чесно кажучи, ми приїхали, я тільки згадав перед тим, як спати лягати.
Завтра зранку вам вже покажемо, де ми стали, що за місце, але тут класно, мені подобається, що поряд є якісь ліхтарики, якесь освітлення, тут не просто темно, тому, тому вже плюсик.
А ще нам на мойці шикарно вимили люк, але нікого нема. Стоїмо одні однісінькі, так що, я думаю, виспимось нормально до сьомої. Е, до сьомої години рівно, коротше, можемо спати. У нас дев'ять годин паузи, а там в сьомій тридцять е, виїдемо, коротше, у нас тут прямо під боком розвантаження. Так що все, на добраніч. Так, ну що, от ми і прокинулись. Такий тут паркінг, спокійний, там якась дерев'яна церквочка, щось типу такого. Абсолютно, он одна машина приїхала, мабуть, за весь ранок. Виспались круто, все, суперське. Блін, бусик чистенький, просто сверкає. Зараз чистимо зуби. Метрів триста у нас уже тут і розвантаження цих вікон. Постараюсь вам показати хоча б, як ті вікна будуть розвантажувати. Там вікна і здоровенні, і поменше. Е, треба буде з одної сторони, з тієї, бо я так робив, коли завантажували, треба підняти потолок, дах. Тому покажу, може, як вам це робиться. Постараюсь, коротше, в залежності від того, скільки там буде народу і наскільки вони будуть сильно агритися на мою камеру. Тому що камеру люблять не всі.
Коли всі ранкові процедури закінчено, заливаю швиденько воду на чай і кавусю і стартуємо. Приїхали на фірму, або поки що те, що тут є. Магазин написано, склад. Діма пішов шукати, що куди. Як ми бачимо, тут воно старі вікна, а там воно стоять нові, теж привезені, тому, мабуть, і ми туди свої будемо розвантажувати. І поки ми приїхали на фірму, в мене є час зробити нам врапчики на сніданок на грілю. Поки стоїмо, бо в дорозі таким займатися ультра незручно. Водичка, до речі, на чай і каву вже закипіла, ту, що я ставила. Доводиться так інколи комбінувати, що коли краще зробити, щоб воно все виходило. Але після якогось, після якихось там пару тижнів, місяць, ти вже звикаєш. І якщо в квартирі ти там прокидався і думав по одному, то тут прокидаєшся і думаєш по-своєму.
Так виглядає то. Вікон повна машина. Одне вікно, до речі, супер високе було, ну, вище, ніж те. Трішечки зачепилось за ось цей гачок, що посередині ставиться ця балка. І чуть-чуть його поцарапало. Я це зглошу, щоб ніяких до мене питань не було. В принципі, моєї вини то нема, то не я розвантажую. Я підніс як міг, але це як розвантажував, зачепив. Такі новини. В цілому все окей. Е, що, зараз замикаю пландеку і летимо далі. Назнімався, блін. <laughs> Закрив машину і забувся витягнути камеру, поставив вам знімати. Так, ну що, ми розвантажились, прийшов цей чоловік, який мене розвантажував. Е, каже, нічого страшного там з тим, що він трішечки зачепив, не повинно бути, тому що це із сторони внешньої, і вони дають ще поверх того якийсь стироп'ян, Або, я не знаю, можливо, хто будівельник знає, що таке той стироп'ян. <laughs> Або, або може це назва польська, я так розумію, вони ще чимось то обшивають, і того там взагалі не буде видно. Та там буквально трішечки, чуть-чуть так маленька така потертість і поцарапаності, чуть-чуть так погнуто. Ех, чуть-чуть. <laughs> А так то що, все окей. І, і так, в разі чого, то не наша вина, ми все зголосили, машину закрили, нам уже вислали наступне завантаження, так що зараз їдемо десь ближче до Лодзі, вантажимось і летимо десь аж на Чехію. Я думаю, на цьому відосик можна закінчувати. Аня готує поки що прекрасні сніданки, воно гріль, врапчики, як вона їх називає. Так що зараз будемо, поки їдемо на завантаження, снідати. Всім дякую за перегляд. Аня ще раз нагадує, що якщо відосик був цікавий, вподобаєчку і підписочку. Ми дуже вдячні вам за підтримочку, за те, що пишете, щось коментуєте. Е, хейтерам теж дякуємо, любимо вас дуже. Так що до наступних зустрічей.